Друзі, привіт! Hyundai Ioniq сьогодні приїхав в гості на відпарювання. Машинка тільки приїхала клієнтці, ще навіть на реєстрацію не впала. Машинка приїхала з Кореї. В общем, шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. В общем, то все по Hyundai, по Kia. Пластики дубові, але не про то. Всі ми знаємо, які ці машини. І Ioniq славиться не якісними матеріалами, хоч досить непогані. Сідухи непогані, перфорація, кермо непогане, все непогане. Це славиться машина своїм пробігом на відносно невеликій батареї. Вона зараз в зимовий час показує двісті п'ятдесят кілометрів. Це, я думаю, на тих, скільки вона там має, двадцять вісім кіловат. Це просто бомба. Так, у нас бронзові під ці ниточка. Бачите, вона якась така облізла тут вже трошки. Ну, подивимося, вона, певно, що просвила. Чому я думаю, що вона просвила? От такі от корейці штуки поставили тут і в багажнику, зараз покажу. Водичка, звісно, вже замерзла. Це така хрень, яка тягне вологу. Дуже прикольно. Молодці, прям молодці, інакше не скажеш. Тут все стандартно. Напольні коврики в нас отака штука. Я вже таке робив, говно рідкісне, чесно говоря. З нього щось вимити просто дико важко. От, але тут ще є отака о, додаткова підлога. Прикольно, прикольно, але думаю, що в нашому кліматі воно буде підтухати. І знизу, бачите, повна чистота. Повна чистота. Тому в мене тут просто, так скажемо, бляха-муха, витягнути, звісно, важко. Лайтово. Сьогодні лайтово. Отак от. От тут є металеві болти. У наших умовах воно все буде ржавіло. А там, видно, трошки легше з цим. А чомусь вона зловила вологу, бо корейці про це подумали. Бачите, бачите, вона повністю просвила. Паски просвили. Не далі ні, а тільки от зовні. Вона десь зловила вологу. Оця ще штука в пленці. В общем, але цей пасок не зловив вологу цього свилі. Затертий, але свилі нема. Коротше, що це стало, вже історія не знає. О, мовчить. Так, не оригінальна зарядка. Вже теж зарядки роблять, друзі. Дивіться, кусочок кабеля. Вже, блядь, жаліють кабеля, розумієте? Тут вже два метри кабелю нема. Півтора метри кабелю дали. І от такий кусочок, все це дубове. Коротше, отаку хрень продають зараз людям. Але машинка чиста.
Насчет кабеля, думаю, що це опція. Думаю, що це люди економлять при покупці. Я ж так мені дійшло в голову, бо колись я замовляв за зарядку, то мені сказали, скільки тобі кабелю? два, п'ять і доплачуєш за метр. В общем, така ось щітка, теж з Китаю. Давно я її не бачив, друзі. Хто з вісімдесятих і вже в двохтисячних роках їздив на машині, це було дві тисячі п'ятий десь, певно. Дуже модна штука. Це типа шкірка така нарізана, і ти пилюку нею витираєш. Ну, на той час було модно, зараз я би такою штукою не користувався. Бо машину коцає, певно, дико. Але давно не бачив такої хрені в машині, що ні в кого. Це перший раз. І бачите, що тут теж водички понатягувало і позамерзала водичка. Прикольна штука. Молодці. Китайці, корейці. Коротше, молодці. Що таку штуку поставили людям. Бо чотири таких коробочки разом, певно, зібрали добрих літру, а вон теж, може, ні, літр води зібрали. То представте, це літр води, бо тут всередині залишилося. І як би воно процвело. Так, ну непогано, непогано. Єдине ось ці коврики. Дурня повна. Гірше, ніж Єва, сто процентів. Чи Ева, блядь, коротше, вже навіть забув, вже навіть не пам'ятаю, коли їх бачив. Богу дякувати. А тут теж хрень повна. Зараз бачу, вже люди рекламують класні ворсяні коврики. Класні такі, набиті ворсом, піксель хороший. Ну, типу, то такі варто брати. Повірте, так, гімор їх стирати. Але вони і побагатше виглядають, і приємніше в машині, і шумку додають. І коротше, друзі, миємо, паримо цю машинку, вона чистенька. Ще, певно, під капотком зроблю, я зараз подивлюся. Так, підкапотка теж трошки забруднилась, теж її помию. Бо машина чиста, совість мені не дозволяє взяти повноденку за чистий автомобіль. І бачу, на фарах є якийсь клей, скотч. Це теж позадираємо, щоб люди самостійно це не робили, не пошкоджували собі лакокрасу. Ну, коротше, ви поняли. Хотів щось сказати і щось не йде. Так, і от бачите, що робиться після такої штукенції. Колись ми всі на таких їздили машинах, навіть не замічали. А зараз прямо як бачу, думаю, ба, яка машина закоцана. <laughs> Зразу полірувати, кераміка. Так що, друзі, доглядаємо за машинами. Зараз такий час, що треба це все любити. Так, друзі, відпарилась машинка. Що тут скажеш? Збережена. Дуже збережена машина. Є, звісно, коцки на дешевому пластику. Тут такі. От тут такі от. Але в загальному машинка пахне новою.
На кріслелках навіть нема просидонів, тобто цей замінник так зроблений, що, бачите, нема, от нема, просто тупо нема. От непонятно, отут що так повиїдало, такі от речі. Ну, це таке, може, цього не взнаємо, а гадати не думаю, що варто. Гарна машина, ну, в плані збереженості дуже. Все ціленьке, все гарненьке, все сіреньке. На потолку тут було трошки какок, я щось таке не зазняв зразу. Ну, в общем, помилося без проблем. Песок теж відмився, все гарно. Продезінфікувалося, вбилася максимальна бактерія, прогрілося все. Тепер можна з маленькими дітками кататися і не переживати. Так що якось так, друзі. Чистота, красота. Круто, дуже круто. Коли все доглянути, чистенько, дуже круто. Так, з фар я змив ці клеї. І під капотку помив теж. Бачите, вона ще вон вся в плівості, тому так старався тут помити, щоб воно все не повіддиралося, щоб воно все на місці лишилося. Ось така от красота. Не знаю, чи це важливо. Ну, я би тішився, якби я мав. Мені приїхала машинка з плівкою, я би її, звісно, здер для себе. Але я би тішився, якби була плівочка. Це якесь таке дивне відчуття. Так що, друзі, всім удачі при покупці автомобіля.